Сьогодні 16 <clears throat> червня, і в Україні святкують День батька. І сьогодні ми їдемо в одну сім'ю, де нема батька. І є жінка одна, 44 роки, яка іменується по Слову Божому вдова. І діти в неї по 18 років і двоє інвалідів. Я вже одне відео скидував, і сьогодні ми їдемо туди. І я хочу сказати, що велике благочестя — це призирати сирот і вдов в їхніх скорбях. І сьогодні від імені церкви я їду сьогодні з дружиною, з сином своїм, щоб сказати їм, що якщо навіть в них батька нема, що вона вдова, а діти напівсироти, то є на небі Бог, який заміняє їм батька цього. Сьогодні ми в вашому домі, знаєте, по якій причині? Сьогодні 16 число, 16 червня, і сьогодні вся Україна відзначає День батька. Ну, батька у вас нема, тому що ви сироти, а ти вдова, і в тебе чоловіка нема. Зато є Бог на небі, який може замінити вам батька. Серега, може замінити, понімаєш, Танюш? І сьогодні ми привезли ці гостинці вам, ці памперси. Я сьогодні, коли взнав, яка їхня ціна, я налякався, вони почти по 800 гривень. І дивіться, і от нате вам ще оці гостинці. Да, це Серега, щоб ти. Але, знаєте, хтось мене може засудити і сказати, коли ти робиш милостиню, нехай права рука не знає, що робить ліва, або наоборот. То я хочу сказати, що я не при чому, тому що я просто ноги і руки. За мною стоїть церква, за мною стоять люди, які розполагаються серцями, які хочуть допомогти. Ви розумієте? В такій ситуації казати, що я є віруючий, і не звертати увагу на такі скорбі, на такі переживання, знаєте, тому що я знаю це як ніхто, особливо моя дружина, тому що в нас теж дитина є особена. І тому ми розуміємо, що це таке.
Ти мене розумієш, я тебе розумію.
Да, да. Сірий, а ну зіграй щось на гітарі.
Не хоче сюди. То він хоче, а тут в нього пропадає.
Ні.
Танюша, ти теж граєш? Давай. Трошки, да, давай, Танюш.
Ні, не то.
Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною у кожну мить, потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє і радість.
Шановні мої дорогі друзі, щиро вам дякую від себе, від своїх дітей, що ви нам допомагаєте, за таку щиру підтримку памперсами. І хай вас Бог благословляє і ваших всіх сімей.
Амінь. Амінь. Ми будемо за тебе постійно молитися, я буду заявляти і в церкві, і кругом. А якщо якісь будуть в тебе потреби, то ти не стісняйся, говори. Тому що є люди, які бажають допомогти. Дорогі друзі, я хочу подякувати, знаєте, за те, що совершаєте і молитви, і благословляєте на таку справу, і допомагаєте і фінансово, і всячески такі підтримки, і ми можемо совершати благодаря цьому совмісно Божу справу. Ми можемо посіщати вдов, ми можемо посіщати сирот, допомагати нужденним, так що нехай ім'я Господнє в цей нелегкий час буде прославлено і возвеличено. Тому що, знаєте, час йде, і шаги Христові вони чути. Йде Він скоро і скоро прийде. Нехай ім'я Господнє буде прославлене і благословенне. А ми сьогодні, що спроможна наша рука робити, будемо робити. Во ім'я Ісуса. Амінь.